Просто зашибісь новость. Зеленський заявив, що збирається подзвонити нинішньому очільнику Білого дому Джозефу Байдену, щоб обговорити з ним питання запрошення України в НАТО ще до того, як Трамп стане офіційно президентом. Заявив це наш Володимир Олександрович, Є два, Є два, встигнувши вийти із зустрічі, ну, образно кажучи, в Парижі із новообраним президентом Трампом, на якій худо-бідно домовились, що Зеленський з Трампом рухаються до того, щоб укласти угоду про припинення вогню з пуйлом, де, саме основне, ні про яке НАТО не йдеться. двадцятого січня, тобто через місяць трохи більше, Трамп вступає в повноваження як президент США. Він все буде вирішувати. Чувак, так ти з ким? З Трампом домовляєшся, який приходить, чи з Байденом? Так ти з Трампом домовився чи не домовився? Якщо ти домовився з Трампом, так чого ти біжиш до Байдена, строк повноважень яких, якого закінчується? Ну, офігеть, скаже Трамп, він зі мною домовився, що працюємо по припиненню вогню. Ні про яке НАТО ми не говорили. Тут виявляється, що е, те саме Зеленський е, збирається обманути Трампа і е, домовитися з Байденом про НАТО. Ну, треба нам про НАТО домовлятися, але в даній ситуації про НАТО вже треба домовлятися з Трампом, а не з Байденом. Тому що Тра... Байден уже нічого не вирішує. І не буде він нас приймати в НАТО на останньому місяці своїх повноважень. Ну, це що робиться, щоб розізлити Трампа чи як? От чим думають помічники Зеленського? Вони хоч якось його коригують, його е, дії і заяви. Ну, гаразд, хочеш ти поговорити з Байденом про е, те, щоб все-таки е, заскочити е, в останній вагон НАТО, е, який уходить при Байдені. Ну, поговори. Ну, нафіга ти це оголошуєш? Та ще й на другий день після зустрічі з Трампом. Ну, опять-таки, щоб е, подраконити Трампа. Ну, він же ж те саме, щас благим матом тебе криє. Це все рівно, що домовився з подружжям, з чоловіком і жінкою, е, купити у них там, не знаю, машину. От, домовився, потисли з чоловіком руку про одну ціну, а потім ти виходиш і всім розказуєш, та я щас з його жінкою піду, домовлюся дешевше. Причому так розказуєш, що цей чоловік чує. От. Ну, то, то що він про тебе скаже? Ну, е, таких, вибачте, хитрожопих покупателей гонять е, в три шиї, чи як там кажуть. Вот. Якби Трамп після цього не сказав, да, і іди ти, мальчик, як в тому анекдоті про Трампа.
Е, коли мальчик підійшов до нього і попросив долар. От. Ну, може підсумком стати те, що Трамп нас просто пошле з такою дипломатією. А якщо його і республіканці е, умовлять повернутися, то ціна для нас буде вдвічі вища. Тому що щось робити для нас після отакої дипломатії, коли на наступний день після зустрічі з Трампом йому плюють вслід, у нього не буде, просто не буде.